Якщо це будуть аеропорти знаходитись не поблизу лінії фронту, туди, куди не може достріляти російська протиповітряна оборона, то ну, це, це ризиковано, але дивлячись, ну, я, я думаю, що це будуть, може, навіть пасажирські літаки, але якщо вони будуть літати там з, ну, скажімо, з заходу України чи з якихось територій, які, ну, ще раз, не ближче двісті-триста кілометрів від лінії фронту, то, чи, чи від кордону, то засобом протиповітряної оборони достати ці літаки буде неможливо для росіян. Ну, літаки російські не зможуть залітати, щоб винищити винищувачі російські, перехоплювачі ці наші літаки, а балістичні та інші ракети, там «Іскандери», «Кинджали», крилаті ракети, вони ж не, вони не можуть влучати в літак, вони для інших цілей. Тому цей ризик є, але більше емоційний ризик, тому що з точки зору військової, ну, десь збити літак, який летить там, ну, з Вінниці до Львова, до Львова, наприклад, ну, нема чим росіянам.